На посаду голови спілки претендували двоє коломийських журналістів – Вікторія Плахта та Василь Дем'янів. Колишній очільник «Вільного голосу» отримала 31 голос, очільник «Коломийського вісника» – 2. Донині ці функції виконував колишній головний редактор газети «Галичина» Василь Назарчук, який тепер на пенсії. Вікторія Плахта впродовж кількох років була відповідальним секретарем спілки, отож добре знає проблеми та здобутки прикарпатських мас-медіа.
Передусім нам треба пам'ятати, що ми творча спілка і, вирішуючи різні проблеми, котрі турбують журналістів, усе ж одним з головних завдань має бути сприяння творчому зростанню, навчанню. Адже не секрет, що виросло ціле покоління колег, які не мають широти уявлень про професію. Редакції старіють, випускники факультетів журналістики не йдуть на роботу в районні видання. Як наслідок, в окремих редакціях є заледве по одному фаховому журналісту.
33 делегати конференції представляли 368 членів обласної організації. Вони відзначили позитивні сторони в роботі спілки, яка за звітний п'ятирічний період організаційно та матеріально зміцніла, стала згуртованішою. Так, за словами новообраного голови, готова до виходу у світ книга «Журналісти Прикарпаття», робота над якою тривала майже 10 років. Конференція обрала новий склад правління, ревізійної комісії, Ради ветеранів, затвердила положення про Раду етики і права обласної організації та її склад. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Івано-Франківська для телеканалу НТК.